Зараз я вам розкажу один секрет, про який майже ніхто не говорить. А цей секрет про наше тіло. Отже, людина складається з дванадцяти систем. Системи утворюють органи, а органи складаються з тканин, а тканини з клітин. І саме на рівні клітин вирішується все наше здоров'я. Якщо клітина хвора, вона створює таке саме хворе потомство. Якщо здорова, вона народжує здорові клітини. І тоді здорова вся людина. А щоб клітина була здоровою, потрібно створити певні умови. А для цього є чотири кроки здоров'я. Послухайте. Перший крок – це напоїти організм. Люди п'ють все, окрім води. Вони п'ють каву, чай, соки, газовані напої. Але ж ми на сімдесят-вісімдесят відсотків складаємося з води. І важливо, яку саме воду ми п'ємо. Наше тіло має свій кислотно-лужний баланс. Норма у нас pH сім цілих сорок три сотих. Все, що нижче, це закислює наш організм. Дивіться, Кока-кола pH два, кава pH три, соки pH чотири. І якщо ми не залужнюємо організм водою з pH вище, чим, ну, ніж сім цілих сорок три сотих, тіло починає брати оці всі лужні мінерали, такі як калій, кальцій, магній, натрій, із кісток, із волосся, із нігтів. І через роки це просто вже хронічні захворювання. А коли ми даємо організму цю потрібну лужну воду, то організм поповнюється, а не виснажується. Другий крок – це очистити клітину. Ну, сучасна людина не живе так, як жили наші пращури. Їжа в нас в магазині, повітря забруднене, вода неякісна, стрес щодня. Організм не справляється і накопичує оці токсини. І коли нирки, печінка, вони перевантажені, вже вмикається такий найбільший орган очищення – це шкіра. І тоді у нас уже псоріаз, дерматит, висипання. Отже, важливо проходити антипаразитарну і детокс-програму, щоб допомогти організму вивести все зайве. Крок третій – це нагодувати клітину. Не борщем, не котлетою. Це їжа для нас, а не для клітини. Клітині потрібні мікро- макроелементи, вітаміни, двадцять вісім амінокислот, ферменти, омега три потрібна. І їжі недостатньо, щоб поповнити її потреби, тому потрібно додавати ці ж вітаміни, ферменти, омегу. Крок четвертий – це захистити нашу клітину. Клітина – це ж як дитина.
Їй потрібно, ну, не лише те, що її напоїли, нагодували, а й захистили. Вільні радикали, вони щодня руйнують клітини. І якщо їх не захищати антиоксидантами, організм старіє швидше. Ну дивіться, коли дощ, ми ж надягаємо дощовик або беремо парасольку. Коли сонце, беремо сонцезахисний крем. Так само потрібно захищати і клітину зсередини. І коли клітина здорова, вона створює здорові тканини. Тканини створюють здорові органи, органи створюють здорову систему, і тоді здорова вся людина. Якщо ви дослухали мене, значить вас справді цікавить здоров'я і вам цікаво, що я можу вам запропонувати. Ті, хто хоче здоров'я, ті, хто хочуть оновлення, енергії, молодості, життя без болю, без оцього хаосу в тілі. Якщо це про вас, тоді я готова ділитися всім, що знаю.